Фінансистом я би став. Де цьому навчитись? Ніхто не може повернутись і змінити свій старт, але кожен може стартувати зараз і змінити свій фініш. Відома приказка стверджує, що на три речі в світі людина може дивитися без зупину – на воду, вогонь та руки касира. Однак у сучасному світі свої порядки. Так, якщо двадцять п'ять років тому велика кількість людей бажала все ж таки стати моряками, то сьогодні найвищі позиції будь-якого рейтингу з самих престижних та затребуваних професій займає професія фінансист.
Для молоді, яка зараз закінчує школи, ліцеї, коледжі, саме час задуматись над вибором майбутньої професії. Якщо ваше захоплення точні науки і ви з цікавістю спостерігаєте за новинами економіки і бізнесу, якщо ви творча, неординарно мисляча особистість або просто маєте бажання вчитись, варто розглянути таку професію, як фінансист. Тут відразу виникає ряд питань, на які ми спробуємо дати відповідь.
Фінансист – це спеціаліст, який розуміється в політиці, економіці, знає все про своїх конкурентів. Як фахівець вміє розпоряджатися грошовими коштами з метою збільшення прибутку. Його обов'язком є вкладати гроші в інвестиції, нерухомість, попередньо оцінивши можливий прибуток та ризики. І головним фактом є, чим ближче ви до грошей, тим більша ймовірність заволодіти ними. А це саме про фінансиста.
Де можна навчитись на фінансиста? Для цього не потрібно їхати в іншу країну або місто, адже на підготовку фінансистів спрямовані зусилля циклової комісії економіки, фінансів та оціночної діяльності та кафедри економіки та фінансів Вінницького кооперативного інституту.
Що ж, тут все просто, оскільки інститут – це тільки перша сходинка до високої піраміди фінансів. Тому студенти спеціальності фінанси і кредит широкого спектра предметів вивчають базові фінансово-кредитні курси, такі як фінанси, гроші і кредит, банківська справа, бухгалтерський облік, податкова система України, страхові послуги, фінанси підприємства та інші, які є підґрунтям для подальшого засвоєння змісту професійно орієнтовних предметів, які дають змогу підготувати студентів до майбутньої професійної діяльності.
Скажемо відверто, однозначної відповіді на це запитання немає, однак залежно від вашого бажання вчитися та рівня старанності, кожен може знайти щось цінне для себе, адже справжній фінансист, окрім якісної освіти та високого рівня інтелекту, має особливі риси характеру. Перш за все, це вміння стратегічно мислити, думати глобально та неординарно, вміння аналізувати великі обсяги інформації, гнучкість та стійкість до стресів, здатність відстоювати свою позицію, лідерські якості та навички організатора.
Випускники спеціальності фінанси і кредит успішно працюють на престижних посадах у державних і недержавних фінансових установах, у тому числі в системі органів державного казначейства, Ен Бе У, Пенсійного фонду України, у провідних банках, страхових чи аудиторських компаніях.
Але Вінницький кооперативний інститут – це не тільки навчання, а й розумна та цікава організація студентського дозвілля. Адже інститут наче великий вулик, де жодна хвилина не проходить без праці, а кожен день без цікавих подій.
Well, you put your left arm in, your left arm out, in, out, in, out, you shake it all about. You do the okey cokey and you turn around. That's what it's all about. Oh, the okey cokey. Oh, the okey cokey. Oh, the okey cokey. Knees bent, arms stretched, rah, rah, rah. You put your right arm in, your right arm out. In, out, in, out, you shake it all about. You do the okey cokey and you turn around. That's what it's all about. Oh, the okey cokey. Oh, the okey cokey. Oh, the okey cokey. Knees bent, arms stretched, rah, rah, rah. You put your left leg in, your left leg out. In, out, in, out, you shake it all about. You do the okey cokey and you turn around. That's what it's all about. Oh, the okey cokey. Oh, the okey cokey. Oh, the okey cokey. Knees bent, arms stretched, rah, rah, rah. You put your right leg in, your right leg out. In, out, in, out, you shake it all about. You do the okey cokey and you turn around. That's what it's all about. All together now. Oh, the okey cokey. Oh, the okey cokey. Oh, the okey cokey. Knees bent, arms stretched, rah, rah, rah. You put your whole self in, your whole self out. In, out, in, out, you shake it all about. You do the okey cokey and you turn around. That's what it's all about. Oh, the okey cokey. Oh, the okey cokey. Oh, the okey cokey. Knees bent, arms stretched, rah, rah, rah. You put your right arm in, your right arm out. In, out, in, out, you shake it all about. You do the okey cokey and you turn around. That's what it's all about. Oh, the okey cokey. Oh, the okey cokey. Oh, the okey cokey. Knees bent, arms stretched, rah, rah, rah. You put your left leg in, your left leg out. In, out, in, out, you shake it all about. You do the okey cokey and you turn around. That's what it's all about. Oh, the okey cokey. Oh, the okey cokey. Oh, the okey cokey. Knees bent, arms stretched, rah, rah, rah. You put your right leg in, your right leg out. In, out, in, out, you shake it all about. You do the okey cokey and you turn around. That's what it's all about. All together now. Oh, the okey cokey. Oh, the okey cokey. Oh, the okey cokey. Knees bent, arms stretched, rah, rah. You put your
Тобто, крім навчання, кожен студент має можливість проявити себе й в інших сферах діяльності, таких як творчість, мистецтво, спорт, виявити ораторські здібності.
Про В К І можна дуже багато чого сказати, але найбільше він мені сподобався тим, що тут можна себе реалізувати як у навчанні, так і у вільний від нього час. Саме тут я відкрився з нової сторони, і за це я хочу подякувати своїм друзям та викладацькому складу.
У В К І я зустріла багато чудових людей, які стали моїми друзями, викладачів, які допомагають мені отримати знання для своєї професії. Це для мене не просто навчальний заклад, це місце, де я можу розвивати свої таланти, беручи участь у активному житті інституту. В К І – це шалений ритм життя, в якому знайдеться місце для кожного.
Я обожнюю Вінницький кооперативний інститут лише за три речі. Перше, він надав мені чудову освіту. Друге, він дав мені друзів не лише серед студентів, а й серед викладачів. А по-третє, він дає можливість активно участвувати у всіх конкурсах Вінницького кооперативного інституту та за межами його і розвиватися різнобічно.
Вінницький кооперативний інститут влаштовує як і спортивні, так і заходи самодіяльності, які допомагають студентам відкритися та повірити у свої сили.
Найголовніше надбання інституту – це його люди, працівники, студенти. Всі ми робимо єдину справу. Приємно спостерігати, як викладачі ставляться до студентів, їхній підхід роботи і як вони розрізняють наше студентське.
У кооперативному інституті загартовується характер, а саме головне – почуття гумору. Мені тут дуже подобається, я тут проводжу основний час, особливо на репетиціях ка ве ен.
Наш кооперативний гарний заклад, де можна реалізувати себе і отримати високу освіту.
Первая любовь. Первый раз я вышел на сцену. Первый раз добился маленького успеха. А еще получил много новых друзей и целый вагон жизненного опыта. И все это благодаря В К И.
Підсумовуючи вище сказане, зазначимо, якщо ваша мета – стати фахівцем-фінансистом, якщо ви маєте завдатки творчої, неординарно мислячої і націленої на майбутнє особистості, циклова комісія економіки, фінансів та оціночної діяльності та кафедра економіки і фінансів чекає саме на вас.